Сьогоднішній наш сніданок з Єгоркою — це така смакота, це просто капець. В общем, в аерогрілі ліпешка тако. Це мені сестричка сказала таке зробити, і це реально дуже смачно. Кетчупом намазала лаваш, виклала зверху копчену колбаску, майонезика трошечки і твердого сиру. З чайком на сніданок це така смакота реально. Крутяк. І готується воно на функції піца 6 або 7 хвилин всього-навсього. За 7 хвилин така ціла піца. Сьогодні їздила в магазин і купила два нових, короче, жителя наших тепер. Бересклет, прикольний, короче, і голубу ялинку. Ярик сказав не садить мені і, короче, щоб річку йому не перекривало, бо вона виростає дуже велика, але я ще не знаю. А ще я зараз збираю арку, у мене їх дві буде біля входу в огород, і по ним буде клематіс у мене рости. В общем, це я в Епіцентрі покупала, якщо чесно, якість гівняна, капець. Ну, але я тільки таку можу зараз сама зібрати і поставити. <laughs> Так що поки буде стояти така. Це одна, інша у нас в літній кухні лежить. Травка викошена. Це я вчора по всьому участку косила рівненько, гарненько. Ще у нас в огороді газонна трава росте. Да. Ми засаджуємо огород газонною травою. Я вам все-все покажу. Я дуже довго не знімала, а тепер знову вирішила знімати свої відео і продовжувати вести YouTube канал. Ну, а ще по поводу ялинки, яка буде перекривати весь шикарний вигляд на річку. Яричок, вибач мене, але там повинна рости ялинка. Так. А ще сьогодні, коли сестрі своїй розказувала про те, що Ярик не хоче, щоб я садила якісь великі дерева на території городу, щоб йому було гарно видно річку цю. І мені Катюша круту ідею дала. Ярик, ти як повернешся, ми поставимо отам за забором лавочку тобі, і ти будеш сидіти і наслаждатися цим краєвидом. Як тобі? Одну арочку я вже зібрала, а я тут ще її поскріплювала. <clears throat> Знайшла проволоку.
Так сказати, укріпила. Ну, в общем, не внушає вона вообще довір'я. Якість цієї арки, вона дуже якась така, коротше, тоненька, як у нас стара бесідка була, яка зламалася від вітру. Ставити її сьогодні не буду. Зараз поки буду збирати іншу. Така сама. Так само її буду скріпляти цією проволокою. Ну, коротше, буду якось старатися їх максимально укріпити. Клематиси, які будуть по ній рости, щоб вони не зламали цю арочку. Зараз, в общем, займуся збором іншої. Коротше, такий собі конструктор. Вже половина і другої зібрана. Але ще воно настільки її довго збирати, скільки довго я оце проволокою наматувала. Але, типа, як додаткове укріплення, це дуже круто. Тим паче, у нас тут вітри такі. Я переживаю, щоб вони стояли, тому що ну дуже-дуже вони хлюпенькі. Але гарні. Закінчила я укріплювати свої конструкції, понаматувала таких павутинок по обом. А тепер піду готувати місце, де вони у мене будуть стояти. Я тут роблю дві круглі клумби. Не дві, три. Три клумби. Основна велика буде. Тут маленька і з цієї сторони маленька. І між цими клумбами у мене будуть стояти арки. Бачите, приблизно, де стоять ці підпорки, там у мене клематиси дуже гарні посаджені. І у мене вхід в город. Ну, там не буде городу, це зараз ще город. А пізніше там буде просто така газонна травка з різними квіточками, кущиками, ялиночками. В общем, і вхід туди буде у мене через ці мої арки. Ну, я думаю, вони довго не простоять, але вдруг що, то ми зробимо інші. Небо у нас просто чорне стає. Мабуть, зараз такий дощ піде, що капець. Дивіться, як лаванда у мене квітне.
Вона неймовірна. Хочу її нарізати. У мене є дуже гарні такі коробки. Засушити і поставити, щоб воно як сухоцвіт стояло. Це буде настільки круто, капець. Це ми копаємо місце під басейн. Ну, в общем, чоловіків немає, нема кому копати. Тут отак потрошечки почали і <laughs> закінчили. Мабуть, ми будемо в цьому році без басейну. А це ж одна у мене буде кругла клумба. Це ж місце під арочки. Тут я вже прокопала по краям, зробила коло. І тут у мене буде така фігнюшка вкопана, типа бордюр. Ну, в общем, а поки я копала, я побачила, що у мене виросли вже кабачки. І сьогодні буду їх смажити, робити з помідоркою, з чесничком, з майонезиком. Це буде така смакота. Яричик, якби ти був вдома, ти був би в захваті від них, да. У нас ще тут з'явився будиночок, це дитячий. Він ввечері у нас украшений гірляндою. І він дуже-дуже гарно виглядає. Я ще в нього заказала матрас, щоб Єгорчику там було м'якенько. Але нам прийшов цей матрас, шикарний матрас, прийшов просто офігітельний. І Єгор не хоче тепер його класти сюди в будинок, бо йому подобається уночі спати на ньому. Ще у нас отакий є батут. Теж стрибає Єгорчик майже кожен вечір. В общем, така у нас дитяча релакс-зона. Ну, а тут басейн. Басейн вже куплений. Він буде стояти, просто трошечки пізніше. Потім я пройдусь по клумбам, покажу вам, у мене дуже гарні клумби. А небо, подивіться, просто чорне. Вирішила я не смажити всі кабачки, всі три моїх перших кабачка з городу. Тут півтора кабачка порізала, це я буду просто в муці обжарювати, а потім робити зверху помазку з майонезу, чеснока, плавленого сирка. І зверху помідорку покладу, ну, ще укропчик. Укроп молодий і часник теж з городу молодий. А це я зробила з півтора кабачка помазку. Протушила лук, морковку, кабачок на сковороді, посолила, поперчила, потім переблендерила і додала туди ще один плавлений сирок. І тепер зроблю гріночки на грилі. Зверху цю холодну помазку, це буде дуже смачно. Можна з кавою, можна просто до вечері. Так що, коротше, сьогодні кабачковий день. А ще у мене розморажується фарш. Він у мене в таких пакетиках.
Тоненький-тоненький, щоб швидко розмерзався. І мені зробив папа тісто в хлібопечці в своїй звичайній, як на пельмені. І я буду сьогодні робити ледачі пельмені. Вони будуть як розочки, такі дуже-дуже гарні в сковороді. В общем, я вам потім сниму, покажу. Це буде наша вечеря. Кабачки з кабачками і з пельменями. І ці кабачочки вже посмажила. Зараз буду готувати намазку зверху і робити наші ліниві пельмені. Якщо чесно, вже дуже їсти хочеться. Вони такі солоденькі, я, звісно ж, багатенько вже з'їла, поки їх смажила. Ну, а тепер починаю готувати ліниві пельмені. Дуже ліниві. В общем, тесто, розкатати його тоненько-тоненько, зверху викласти фарш, скрутити в трубочку. Я зараз частями покажу. Це дуже смачно і взагалі не треба їх ліпити, що саме головне. А потім на пательні, на моїй новій, їх протушкувати. Розкатала тоненько тісто. Тепер фаршик викладую рівномірно по всьому тісту. Все буду скатувати рулетиком. Виклала їх на пательню і зробила заправочку. Таку тут у мене сметана, вода, соль і трошечки перцю. І все це гарно перемішуємо і виливаємо з наших пельменей. Накриваємо кришечкою і нехай тушкуються. І так, наша смачнюча вечеря готова. Я так хочу їсти, якщо чесно, що це капець. Ікра, така намазочка, греночки на грилі, кабачочки смажені з помідоркою, чесночком, майонезом. І ледачі, ледачі пельмені. Така смакота зараз у нас буде на вечерю. Ми будемо вечеряти з мамою, я, мама і Єгорчик. Так що така смачнюча вечеря буде у нас. Всім смачного, хто зараз сідає їсти. Кстати, в цьому році перший раз купила нектарин Єгорки. Не знаю, зайде йому чи ні. Взяла дві штучки, тому що, ну, не факт, що воно йому зайде. Він каже, що волохаті не дуже любить.